Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 28, Центуріон. Повернувшись до маєтку, Тіфані та Кріс ще довго розмовляли. Стара інквізиція або орден-привид, як називали тих, хто із правої руки вищих перетворився на страшну легенду, своєю раптовою появою спонукали поновити розмову. Припустимо, твоя правда, і давно забута сила знову проявляє себе. В такому разі замок Ноттингейт – останнє місце, де шукатимуть Віллоу, мовила чаклунка. Це божевілля, вигукнув Кріс, підводячись з крісла. Це буде останнє місце, де її знайдуть, пошматованою. Тіфані уважно спостерігала за поведінкою господаря маєтку і, схоже, побачила те, що хотіла. Віллоу ще й досі була небайдужа Крісові. Отже, продовження розмови мало сенс. Ноттингейт – фортеця, яку оминають усі, хто зберіг у собі залишки розуму. Потвори, які оселилися там, вважають її за домівку. Примари, втрачені, мандрівні вогні. І це ще далеко не весь перелік тих, кого можна зустріти, крокуючи у пітьмі, яка навіть мені не підвладна. Вдивляючись в очі жінки, мовив Кріс. Запала мовчанка. Тіфані знала, що має на увазі співрозмовник, і попередження його були не безпідставні. Залишена людьми стара фортеця могла захистити Віллоу та Олексія від переслідувачів. Проте Кріс мав рацію сподіватися на те, що перебування у замку непроханих гостей лишиться непоміченим для його теперішніх мешканців, скидалося на самогубство. Тіфані знала це і тому заздалегідь врахувала ймовірні ризики. «Час покаже», – відповіла чаклунка. «До речі, щодо зниклої статуї, чи можу я глянути місце, на якому вона стояла?» «Чому ні?» – відповів Кріс, вказуючи відкритою долонею у бік виходу. Залишивши будинок, чаклунка разом із колишнім скульптором рушили до алеї. Тіфані повільно крокувала поруч з Крісом, споглядаючи на химерні, сірі обличчя скульптур, що ніби живі, супроводжували її поглядами сліпих очей. Зупинившись біля постаменту зниклого центуріона, чаклунка обережно торкнулася холодного каменю. Перед заплющеними очима Тіфані раптово з'явилися троє невідомих у коричневих саванах з капюшонами, що приховували обличчя. Загадкова трійця швидко оточила статую, розпочавши свою темну справу. Перший з незнайомців поклав долоню на зап'ястя кам'яного вояка, другий торкнувся міцних ніг. Своєю чергою останній з трійці приклав правицю до чола статуї, поклавши іншу руку на власне. На якусь мить дивна картина застигла, поступово розчиняючись у повітрі, неначе залишки ранкового туману.
Ти мав рацію, видихнула Тіфані, несподівано втративши рівновагу. Кріс вчасно підхопив чаклунку, аби та не впала. Здається, на сьогодні з вас достатньо, мовив Кріс, здогадуючись, яких зусиль вартувала Тіфані, аби зазирнути у минуле. Нічого, трохи посиджу і все минеться, відповіла жінка та, заручившись підтримкою Кріса, поволі рушила назад до будинку. В цей час крізь лісові нетрі впевнено крокувала висока кам'яна фігура. Загадковий голос, що пошепки вказував напрямок, з кожною хвилиною наближав химерного воїна до зустрічі із новим господарем. Зупинившись посеред вікових ялин, Центуріон завмер в очікуванні. «Вітаю у світі живих», – мовив голос незнайомця у коричневому балахоні. Статуя німо височила над чоловіком в очікуванні наказів. «Дай мені свою руку, друже», – продовжив новий господар. Замить до кам'яної долоні Центуріона ліг розпечений чорний камінь. Ця дивна річ, неначе вугілля, що набуло найвищої температури, яскраво палало у ранкових сутінках. Шкіряні рукавиці таємничого незнайомця вочевидь приховували не менше загадок, ніж їх власник. Інакше як можна було пояснити те, що, тримаючи в руках пекуче каміння, він геть не відчував болю. «Зламай», – спокійним голосом наказав чоловік. Наступної секунди міцна правиця стиснула долоню, а коли розкрила її знов, каменю вже не було. Замість дивного вугілля на землю опустилися дрібні залишки чорного попелу. Чудово! Віднині імена твоїх ворогів завжди будуть з тобою, мовив незнайомець. Нерухомі очі Центуріона уважно розглядали правицю свого власника, на якій помаранчевими літерами завмерли імена. Час вирушати у дорогу, мій бойовий друже. Я буду наглядати за тобою і покажу вірний шлях, а мої помічники дбатимуть, аби ти не знав втоми, пролунав голос чоловіка, після чого він поволі зник, ніби розчинився в лісовому повітрі. Важка постать Центуріона рушила з місця, слідуючи поклику свого ляльковика. У цей час до невеликого будинку, викладеного з товстого сірого каменю, повернувся господар. Поглянувши на коричневий черепичний дах, Глорін скинув з плеча мушкет і, діставши з кишені довгий сріблястий ключ, відімкнув міцні двері. Це обійстя майже не різнилося від будинків людей, якби його стеля була дещо вищою. Поклавши шкіряну мисливську сумку на лаву біля каміна, господар втомлено сів на ліжко. Полювання було вдалим, про що красномовно свідчила пара качок, які лежали у сумці Глоріна.
Він підстрелив їх ще надвечір, втім не квапився додому, оскільки вкотре за останні тижні, блукаючи лісом, намагався знайти докази щодо власних припущень. Знайомий ліс раптово змінився, Глорін відчував це. Щось змушувало тутешню дичину ховатися від очей мисливців, та й кількість самих охочих до полювання, здавалося, скоротилася у рази. Востаннє подібне відбувалося, коли на цих стежках бачили старих інквізиторів заразом із їхніми теперішніми поплічниками. Глорін хотів було зняти чоботи, щоб дати відпочинок втомленим ногам, але дивний шум, який наближався з надвору, невимушено змусив господаря потягнутися за мушкетом. Нечутно підійшовши до вікна, Глорін зупинився біля стіни і став чекати. Замить по той бік з'явилася велетенська кам'яна голова, і гном насилу стримався, аби вголос не виказати свого здивування. Не торкаючись скла, до вікна прилинула відкрита долоня загадкової істоти, що, здавалося, намагалася відчути наявність у будинку живих створінь, чим змусила Глоріна жахнутися ще більше. На долоні велетня помаранчевим сяйвом засяяли прописні літери, у яких гном спромігся розібрати до болю знайомі імена, серед котрих було і його власне. Кам'яна постать відсахнулася і, схоже, рушила до вхідних дверей. Не втрачаючи дорогоцінних секунд, Глорін побіг до центру кімнати, швидко схопившись за ледь помітне залізне кільце, що лежало на підлозі і слугувало для відкриття прихованого люка. Потягнувши на себе важку кришку, господар будинку квапливо застрибнув до глибокого льоху, а замаскований люк з гуркотом зачинився. Десь угорі почали долинати потужні удари, та вже за кілька секунд міцні вхідні двері обійстя Глоріна впали додолу.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!